Київ під масованою атакою ворожих шахедів. Падіння уламків дронів зафіксовані в п'яти районах столиці, повідомили в К М В А. Зокрема, вони спричинили пожежу на території медичного центру в Солом'янському районі. Є один потерпілий в Оболонському районі, попередньо палає на верхньому поверсі бізнес-центру. Також є займання приватного будинку в Подільському районі. Близько п'ятої ранку через падіння уламків ворожого безпілотника горіли верхні поверхи хмарочоса у Печерському районі. За повідомленням К М В А, пожежу ліквідували. У столиці повітряна загроза триває восьму годину поспіль. Окрім столиці та Київщини, під атакою дронів цієї ночі було пів України. Традиційно ворог їх запускав усю ніч групами з північного та південного напрямків. П П О, зокрема, працювала на Одещині, Миколаївщині, Кіровоградщині, Полтавщині, Київщині та Житомирщині. Чекаємо на офіційний звіт повітряних сил щодо результатів бойової роботи. І станом на зараз повітряна тривога ще триває на півночі та сході країни. І далі про оперативну ситуацію на фронті, де точаться запеклі бої, скільки ворожих атак відбили наші військові за добу та які напрямки залишаються найгарячішими, розповість речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю, слава Україні. То яка ситуація на передовій?
Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! Триває дев'ятсот вісімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто сорок вісім бойових зіткнень. Найактивніше російські окупанти наступали на Покровському і Курахівському напрямках. На Харківському напрямку Сили оборони України відбили шість атак противника поблизу Вовчанська та Стариці. На Куп'янському напрямку відбулось дванадцять бойових зіткнень біля Кучерівки, Петропавлівки та Кругляківки. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували десять разів неподалік Дружелюбівки, Греківки, Торського, Тернів та Діброви. На Сіверському напрямку українські воїни відбили чотири атаки російських загарбників поблизу Білогорівки та Григорівки. Поблизу населених пунктів Часів Яр та Кліщіївка на Краматорському напрямку за добу відбулось два бойових зіткнення. За підтримки штурмової та бомбардувальної авіації на Торецькому напрямку російські окупанти атакували чотири рази неподалік Торецька, Диліївки та Щербанівки. На Покровському напрямку українські воїни відбили тридцять дев'ять ворожих атак в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Новогродівка, Крутий Яр, Селідове, Лисівка та Новоолексіївка. На Курахівському напрямку минулої доби Сили оборони України відбили дев'яносто три атаки російських окупантів біля Ільїнки, Кремінної Балки, Новоселідівки, Новодмитрівки, Максимільянівки, Антонівки та Катеринівки. На Времівському напрямку Сили оборони України відбили шість атак російських окупантів поблизу населених пунктів Трудове та Максимівка. Невдачею для загарбників обернулась спроба атаки на позиції Сил оборони України в напрямку Новоандріївки на Оріхівському напрямку. Тричі противник зазнав поразки, атакуючи оборонні рубежі українських військ на Придніпровському напрямку. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням трьох ракет, а також шістдесят чотири авіаційні удари, скинувши сто сорок шість керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад чотири тисячі обстрілів, вісімдесят три із них із реактивних систем залпового вогню. Ігорю.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Ігорю, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а також уразили два пункти управління та артилерійську систему. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу чотириста російських загарбників. Також українські воїни знищили десять танків, двадцять бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи, сорок два дрони оперативно-тактичного рівня, сімдесят вісім автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Андрію. Речник Генштабу зе ес у Андрій Ковальов розповів останню інформацію про ситуацію на фронті.